Як вставити літери альфа, бета та гамма в програмі Microsoft Office Word? Переходимо у Вставлення, Символ, інші символи. Вибираємо набір грецька і коптська. Шукаємо потрібні літери та натискаємо на кнопку «Вставити» альфа, бета та гамма. При виділенні символу знизу навпроти код символу є спеціальний код. Якщо його написати та натиснути комбінацію клавіш Alt плюс X, то Word автоматично вставить символ, який відповідає даному коду. Пишеться код символу, ні в якому разі не ставиться пробіл. Після цього натискається та утримується ліва клавіша Alt, а тоді вже клавіша X. Спробуємо на практиці. Пишемо або вставляємо скопійований код символу та натискаємо на комбінацію клавіш Alt плюс X. Отримуємо альфа. Замінюємо одиничку на двійку та натискаємо на сполучення клавіш Alt плюс X, отримуємо бета. Замінюємо одиничку на трійку та натискаємо на сполучення клавіш Alt плюс X і отримаємо гамма.